Не маючи ні кінноти, ні артилерії, Голота пішов на штурм містечка. Зробити це він вирішив хитрістю. Перевдягнена в простих селян група козаків мала вночі знешкодити охорону на в'їзних воротах і впустити повстанців у Загаль. Проте все пішло шкереберть. Уже біля міських воріт в одного з козаків раптово вистрілив самопал, і варта підняла тривогу. Голота наказав почати загальний штурм, але в умовах нічного бою його вояки почали стріляти один в одного. Литовці пішли в контратаку, а вони якраз мали і кінноту, і гармати. Голота втратив 500 чоловік тільки убитими, залишив на полі бою власний прапор і був оточений у таборі. Він встиг направити гінця по допомогу, але інший повстанський отаман Пеняк не лише не кинувся його рятувати, а ще й сам відступив аж у Чорнобиль. Тепер в Іллі Голоти не було жодних шансів на порятунок. У ході запеклого бою 17 червня 1649 року козацько-селянське військо було повністю